У тисяча вісімсот двадцять третьому році німецький астроном Генріх Ольберс подивився на зоряне небо і поставив запитання, яке з першого погляду звучить абсурдно. Чому вночі темно? Якщо всесвіт безкінечний і вічний, то в будь-якому напрямку погляду мала би бути зоря. Логічно, що небо мало б бути залите світлом, яскравим, осліплюючим. Але цього не відбувається. Це і стало основою того, що ми сьогодні називаємо парадоксом Ольберса. І він насправді був настільки переконливим, що деякі вчені вважали його доказом того, що Всесвіт має межі. Десь там, далеко, космос просто закінчується. Розв'язати цю загадку вдалося лише через сто років. Едвін Габбл, аналізуючи світло далеких галактик, довів – Всесвіт розширюється, а отже не є статичним, як вважалося раніше. Саме це і було ключем до розв'язання парадоксу. Багато зір просто ще не встигли освітити наше небо своїм світлом. Тобто парадокс Ольберса зник, щойно стало ясно – Всесвіт змінюється в часі. Сьогодні ми вже знаємо, що небо – це не межа, а вікно. Але питання залишилося, яких розмірів сам Всесвіт? Чи має він край? А може простір розтягується без кінця і ми живемо в нескінченності? Це питання не з простих. Його ставлять і діти, і професори, і воно справді зачіпає щось глибоке, наше місце в космосі. Колись люди вірили, що Всесвіт – це лише Земля, Сонце та декілька небесних тіл. Але з кожним науковим відкриттям нам доводилось приймати чергове пониження в ранзі, визнавати, що ми займаємо все менше і менше місце у великій схемі буття. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само легко ви знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо. У шістнадцятому столітті Коперник і Кеплер зруйнували ідею, що Земля – центр Всесвіту. Вони довели – ми лише одна з планет. А у тисяча вісімсот тридцять восьмому році Фрідріх Бессель уперше виміряв відстань до зорі за допомогою методу паралаксу. Ця зоря, шістдесят один Лебедя, виявилася на відстані понад десяти світлових років, тобто приблизно сто трильйонів кілометрів. На початку двадцятого століття два астрономи Харлоу Шеплі та Хібер Кертіс сперечалися про природу туманностей. Чи вони частина нашої галактики, чи це окремі острови у Всесвіті. І знову все змінив Габбл, довівши, що галактика Андромеда – це зовсім інша зоряна система, що лежить на два з половиною мільйони світлових років від нас.
Сучасні телескопи відкривають перед нами обрії, про які навіть не мріяли попередники. Подивіться, наприклад, на знімок галактики джі ен зет одинадцять. Це наразі один з найвіддаленіших об'єктів, який коли-небудь вдалося зафіксувати. А якщо ви хочете дізнатися про найвіддаленіший, то обов'язково подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. А ми повертаємося. Світло від джі ен зет одинадцять вирушило до нас тринадцять цілих чотири десятих мільярдів років тому. Це майже все існування Всесвіту. Тобто ми бачимо галактику такою, якою вона була, коли космос тільки-но починав своє розширення. Вона як фото з дитинства Всесвіту. Сьогодні джі ен зет одинадцять за оцінками знаходиться на відстані понад тридцять два мільярди світлових років від Землі. На перший погляд парадокс. Як це можливо, якщо світло йшло лише тринадцять цілих чотири десятих мільярдів років? Але тут ми знову повертаємося до тієї самої істини. Всесвіт не є статичним. З моменту, коли світло покинуло галактику, простір між нами і нею постійно розтягувався, і коли ми враховуємо це розширення, стає зрозуміло, чому реальна відстань значно більша, ніж часова. Галактики на кшталт джі ен зет одинадцять – це лише нижня межа того, що ми можемо бачити. Якщо світлу джі ен зет одинадцять знадобилося тринадцять цілих чотири десятих мільярдів років, щоб дістатися до нас, а сам Всесвіт існує вже близько тринадцяти цілих восьми десятих мільярдів років, то цілком логічно припустити, десь там, ще глибше, є об'єкти ще старші, а отже ще більш віддалені. І це означає, що навіть наші найсміливіші оцінки розміру Всесвіту занижені. На цьому етапі важливо розрізняти два поняття – спостережуваний Всесвіт і видимий Всесвіт. І хоча звучить подібно, різниця між ними принципова, і вона не має нічого спільного з потужністю телескопів. Ці межі встановлює не техніка, а сам часопростір. Спостережуваний Всесвіт – це сфера навколо нас, межі якої визначаються тим, наскільки далеко встигло дійти світло з моменту початку Всесвіту. Теоретично, якщо б якийсь об'єкт існував з найперших миттєвостей Великого вибуху, його світло рухалося до нас з того часу, ось така відстань і була би межею спостережуваного Всесвіту. Але є нюанс. У ті перші миті після Великого вибуху не існувало жодних зір чи галактик. Тож і спостерігати нам, по суті, нічого. Проте завдяки місіям на кшталт космічного телескопа Планк ми змогли обчислити швидкість розширення Всесвіту, а отже і те, наскільки далеко могла б дістатись світлова інформація. Ця межа становить близько сорока п'яти мільярдів світлових років у будь-який напрямок. Що за цією межею? Ми не знаємо. Навіть світло звідти ще просто не встигло прибути. Це явище має влучну назву – горизонт частинок. За аналогією з морським горизонтом, що ховає кораблі за обрієм, деякі галактики чи цілі скупчення можуть існувати, але ми їх ніколи не побачимо, бо світло від них фізично не може до нас дістатися.
Видимий всесвіт – дещо інше поняття. У перші сотні тисяч років після Великого вибуху всесвіт був надзвичайно гарячим і щільним, заповненим іонізованою плазмою, крізь яку світло не могло пройти вільно. Це був туман із частинок, у якому фотони безперервно розсіювались. Лише коли всесвіт охолов настільки, що атоми почали формуватись, світло нарешті змогло вирватись у вільний простір. Цей момент називається реіонізацією. Саме тоді з'явилось найдавніше світло, яке ми можемо зафіксувати – космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Воно приходить до нас з усіх напрямків, бо плазма була всюди. Видимий всесвіт таким чином трохи менший за спостережуваний, приблизно на мільярд світлових років. Але навіть ці числа абсурдно великі. Немає жодного прикладу в нашому досвіді, який міг би адекватно передати їхній масштаб. Але чи може всесвіт бути меншим, ніж здається? У відео про космос часто кажуть, відстань до краю сорок п'ять мільярдів світлових років, тож діаметр дев'яносто. Але тут варто бути обережним. А що, якщо ми спостерігаємо ту саму галактику з різних боків неба? Це можливо, якщо Всесвіт має позитивне викривлення, тобто виглядає як чотиривимірна сфера. У такому випадку простір може загинатися, і ми бачимо одні й ті самі об'єкти з різних напрямків. Це означає, що наші розрахунки можуть переоцінювати реальний розмір Всесвіту. Один із способів перевірити це – дослідити структуру космічного мікрохвильового фонового випромінювання. Якщо дві точки на фоні мікрохвильового випромінювання розташовані далі, ніж на два градуси одна від одної, між ними просто не було часу для обміну інформації. І якщо при цьому ми бачимо схожі візерунки, це може свідчити, що простір згортається як кільце, і ці точки насправді одне й те саме місце, побачене двічі. Такий підхід – шукати повтори в космічному мікрохвильовому фоні – дозволяє шукати натяки на те, що Всесвіт може бути замкненим у собі. Але наразі жодних подібних повторюваних візерунків у космічному мікрохвильовому фоновому випромінюванні не виявлено. Їхня відсутність дозволяє зробити висновок: якщо Всесвіт і замкнений, то його розміри принаймні не менші за межі спостережуваного нами простору. І це вже чимало. Інакше кажучи, повний всесвіт найімовірніше не менший, ніж сорок п'ять мільярдів світлових років у кожен бік. А тепер уявімо гіпотетичну істоту, що живе в далекій галактиці джі ен зет одинадцять. З її точки зору ми не більше, ніж далекий і тьмяний об'єкт на горизонті. Та що, як вона погляне в протилежний бік? Чи побачить вона там кінець Всесвіту або якусь стіну?
Ми цього точно не знаємо, але в астрономії прийнято дотримуватись космологічного принципу. Всесвіт є однорідним і ізотропним у великих масштабах. Іншими словами, немає привілейованих місць, і ми не в центрі. Те, що ми бачимо, вважається типовим, а значить, мешканці джі ен зет одинадцять бачать приблизно ту ж саму картину, таку ж глибоку і таку ж нескінченну. Цей принцип не дає точних меж розміру Всесвіту, але він дозволяє логічно припустити. Якщо з кожної галактики можливий спостережуваний всесвіт радіусом сорок п'ять мільярдів світлових років, і таких галактик безліч, то загальний простір повинен охоплювати щонайменше сто вісімдесят мільярдів світлових років у діаметрі. Можливо, значно більше. Однак є одне важливе «але». Якщо Всесвіт має незвичну топологію, наприклад, він замкнутий на себе, тоді його розміри можуть виявитися меншими, ніж ми припускаємо. Щоб уявити це, змоделюємо ситуацію. Уявімо, що десь на краю нашого спостережуваного Всесвіту живе Оксана. Вона дивиться у напрямку, який для нас край простору. І там, на своєму горизонті, вона бачить когось ще. Назвімо його Миколою. А тепер перенісімось на Землю. Подивимось у протилежний бік. Там Петро, ще одна умовна точка на горизонті. І Петро, дивлячись уперед, бачить ще когось. Та стоп, це знову Микола? У цьому випадку світло, замість того, щоб просто зникнути, зробило коло і повернулося з іншого боку. Така конфігурація дуже знайома гравцям класичних аркадних ігор, на кшталт Pac-Man або Asteroids, де вихід за екран з одного боку означає появу на протилежному. Це і є суть замкнутої топології простору. Давайте продовжимо. Уявімо, що наш всесвіт – двовимірний аркуш. Якщо ми загорнемо його зліва направо, отримаємо циліндр. Пролітаючи по ньому, об'єкт, що вийшов зліва, з'являється праворуч. Така структура називається двовимірним циліндром, нескінченним у довжину, але замкнутим у ширину. Це ще не замкнутий всесвіт, адже в напрямку вгору-вниз простір залишається безмежним. Щоб повністю згорнути площину, ми вводимо ще одне правило. Перетинаючи верхню межу, ти з'являєшся внизу. Ось так ми формуємо повноцінну топологію, знайому кожному фанату Pac-Man. Об'єкт, що вийшов з будь-якої сторони, з'являється з протилежного боку. Таким чином ми отримуємо не просто циліндр, а тор, поверхню замкнену у двох напрямках. Це вже не нескінченний простір, а скінченна структура, що повторюється в собі. Цей простір – фундаментальна область, умовна ділянка, яка викроєна з нескінченного простору і заповнює весь всесвіт, повторюючись безліч разів. Коли ми візуалізуємо її у тривимірному просторі, то отримуємо знайому форму тора. Звичайний бублик, по суті. Проте це лише візуальна допомога. Сама геометрія залишається плоскою і визначається правилами переходу з однієї межі на іншу.
На практиці, щоб це зробити, треба буде розглянути матеріал, спотворивши площину. Але можна побачити, що з цього утвориться щось на кшталт пончикоподібного тора. На цьому етапі доцільно згадати Джона Неша, якого ви, ймовірно, знаєте за біографічним фільмом «Ігри розуму», а можливо за одним із моїх відео про математичні парадокси. Якщо ви не бачили, до речі, цей випуск, то подивіться за посиланням у правому верхньому кутку. А ми повертаємося до Джона Неша. Той факт, що для створення форми тора потрібно розтягувати та спотворювати початкову площину, означає, що вам не вдалося ізометрично її вбудувати. А ізометричність – це ключове, адже без неї відстані спотворюються у спосіб, якого ми не спостерігаємо у навколишньому всесвіті. Але Джон Неш довів, що насправді можливо ізометрично вбудувати двовимірний тор у тривимірний простір, якщо під час процедури вбудовування додати хвилі дрібних гофрувань. Це було вишукане математичне доведення, але воно не показувало, як саме виглядає цей двовимірний тор, вбудований у три де простір. У дві тисячі дванадцятому році французька команда використала суперкомп'ютери, щоб нарешті розрахувати, якої форми він є. Ця приголомшлива морфологія насправді плоска у своїй фундаментальній області та дотримується правил Пекмен для двовимірного тора. Французька команда пішла ще далі і навіть виклала три де-модель для друку на своєму сайті. Але через ті самі гофрування ця модель є надзвичайно складною для друку. Можливо, хтось із вас має три де-принтер? Спробуйте роздрукувати, але попереджаю, поки що мало хто впорався. Отже, ми маємо три де вбудований двовимірний тор. Звісно, треба пам'ятати, що це все той самий двовимірний тор, побудований із двовимірної площини. А оскільки наш всесвіт має три просторових виміри, то справжній всесвіт мав би бути тривимірним тором, гіперпросторовим продовженням цієї неймовірної форми. Тривимірний тор – це лише один із десяти можливих варіантів, які можуть описувати плоский скінченний всесвіт. Шість із них називаються орієнтовними, сюди і входить тривимірний тор. Але чотири інші є так званими неорієнтовними, серед яких дивакувата пляшка Кляйна, форма, яка має нульовий вкладений об'єм з математичної точки зору. Властивість орієнтовності найкраще зрозуміти, розглянувши простішу фігуру – стрічку Мьобіуса. Якщо ви подорожуєте вздовж стрічки Мьобіуса, то після одного кола ваші ліво і право поміняються місцями. Ви станете дзеркальною версією самого себе. Якщо Всесвіт насправді є одним із таких неорієнтованих варіантів, це матиме дивовижні наслідки для гіпотетичного варп-корабля. Уявімо, ви покидаєте Землю і подорожуєте в одному напрямку достатньо довго, щоби врешті-решт повернутися додому. Спочатку ви відчуєте полегшення, що знову на землі, але швидко зрозумієте, що щось не так. Обличчя вашої родини – дзеркальні версії, їхні годинники рухаються проти годинникової стрілки. Але з їхнього погляду змінений саме ви. Вас відвезуть до лікаря і виявиться, що ваше серце тепер з правого боку.
Усі десять з цих варіантів повністю узгоджуються з нашими спостереженнями, і всі вони скінченні. Тож будь-який з них може бути реальним. Але є й інша можливість. Всесвіт дійсно може бути нескінченним. Або як плоска нескінченна фундаментальна область у всіх напрямках, або як негативно вигнутий, нескінченно сідлоподібний всесвіт. У будь-якому випадку ми змушені зіткнутися з онтологічною кризою. Це ж насправді нетривіальне питання. Що якщо всесвіт нескінченний? Нескінченності незручні для фізиків, тому що вони ведуть до тривожних наслідків. Якщо можливостей нескінченно багато, тоді все, що може статися, має статися нескінченну кількість разів. У пошуках виходу з цієї ситуації хтось може припустити. Так, можливо, простір дійсно нескінченний, але в певний момент його природа радикально змінюється. Тобто є кінець Всесвіту. Насправді існують деякі теоретичні моделі, які на перший погляд відповідають цьому опису. У моделі так званої вічної інфляції наш локальний всесвіт – це пухирчастий регіон, де фаза гіперрозширення, відома як інфляція, вщухла. Але подорожуючи досить далеко, ви потрапляєте в регіон, де інфляційне поле має інший стан, що продовжує шалено розширювати простір, розділяючи кожен бульбашковий всесвіт незбагненно великими відстанями. Проте, оскільки весь цей простір залишається нескінченним, то й кількість таких бульбашкових всесвітів також буде нескінченною. Тож насправді це не вирішує нашу дилему. Тож давайте припинимо ховатися і зустрінемо цю можливість віч-на-віч. Нескінченний космос. Нескінченності порушують теорію ймовірностей, адже всі події мають ймовірність відбутися нескінченну кількість разів, як нескінченні мавпи за нескінченними друкарськими машинками. Це ставить під сумнів космологічний принцип. Бо що насправді означає вважати себе типовим, якщо існує нескінченна кількість варіантів? На людському рівні така нескінченність відкриває двері до тривожних наслідків, бо це означає, що існує нескінченна кількість тебе, не просто схожих, а ідентичних, із точно таким самим розташуванням молекул і атомів, аж до квантових станів, субатомних частинок. Це ніби вихід із заборони на клонування, доведеної у квантовій теорії Джеймсом Партом, де стверджується, що неможливо створити незалежну й ідентичну копію довільного квантового стану. Але якщо ці клони мають кожен ваш квантовий стан, то хіба це не ви самі? І справді, ці двійники житимуть у всесвітах, ідентичних нашому, до останнього атома. Кожен із них дивиться це саме відео прямо зараз, кожного з них приголомшливе усвідомлення, яке розчиняє їхнє відчуття «я», ставлячи під сумнів саму суть особистості. І не тільки в теперішньому, в минулому та майбутньому є нескінченна кількість ваших двійників, лише трохи зсунутих у часі. Версія вас на день раніше, через два тижні в майбутньому. Ви всюди, і ви ніколи не закінчуєтесь.
Попри всю екзистенційну кризу, яку це несе, тут можливо знайти полегшення. Ті, кого ми любили і втратили, продовжують жити десь там, зсунуті в часі, але через інші вибори, що були зроблені. Нескінченна кількість улюблених двійників, які не сіли до тієї машини, які не прийняли тих жахливих препаратів, які встигли до лікарні вчасно, які не загинули від зброї країни гною. Вони все ще десь існують, просто неймовірно далеко. Водночас нескінченний всесвіт може парадоксально здаватися порожнім і нігілістичним. Для багатьох із нас сенс життя визначається через наш вплив на світ. Але вплив розчиняється у нескінченності. Наприклад, якщо ваша мета – зменшити страждання людства, то це ускладнюється тим, що в нескінченному всесвіті існує нескінченна кількість страждання. І що б ви не робили, і що б ви не відняли від нескінченності, це все одно нескінченність. Аналогічно існує нескінченна кількість щастя, тож якщо ваша мета – збільшити щастя, то хіба ваші дії не марні? Коли ми дивимося дедалі назовні, ми, можливо, врешті-решт повертаємося всередину. Ми не можемо вплинути на нескінченний всесвіт, чи навіть на нескінченно менший, який бачимо навколо. І замість того, щоб шукати сенс у впливі на космос, на ансамбль простору, можливо, сенс набагато ближчий додому. Бо хоч існує нескінченна кількість вас, лише ви можете контролювати свої дії сьогодні. Лише ви вирішуєте, як прожити своє життя, як ставитися до інших. І тому навіть найменші акти доброти мають нескінченну вагу. Тому не забувайте донатити на сили оборони, адже це та маленька, але дуже важлива дія, що ми можемо з вами постійно робити. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!